Собаки порвали.
Знану народну казку розказати і показати по-новому Сашко Лірник запропонував діткам у дитячому садку. Без репетицій, костюмів і тривалих рольових підготовок. Разом вони створили живий шедевр. Причому участь в озвучці дійства взяли всі 50 малят. Дійові особи вистави – вихованці дитсадка. У ролі дерева – житомирський журналіст.
Вовчик ховається під деревом. Хто вміє нявкати, як котик?
Поза дитячою залою Казкар говорив на серйозні теми про відсутність важливих складових у формуванні світогляду дітей, державну політику та глобальні наслідки.
На жаль, інформаційний простір для дітей знищений. От на сьогоднішній день немає дитячих передач, закриваються вони, які були. Буквально за останні 2 роки закрилися чи не 90% дитячих передач. І те, що з наших дітей зараз робиться, це мені дуже не подобається. Принаймні, якесь добро, якесь співчуття, відчуття єдиної родини, відчуття свого народу, воно знищено. Політика, на жаль, така державна не є на підтримку саме виховання дітей, українців в національному дусі.
Досвідчений сценарист та актор критикує сучасне наповнення ринку дитячої продукції. У засиллі неестетичного та агресивного на екранах він вбачає страшні перспективи молодого покоління та стратегічне і умисне розтлівання нації.
Місце ви довелося виступати на вулиці, переходити в інший клуб. Тобто це є політика. Це є політика. Що ми закладемо дітям зараз? Закладемо якісь такі, вибачте, дебільні мультфільми ні про що, чи там з якимись страшними якимись героями. Взагалі ми таке і отримаємо. Я щиро переконаний, що це робиться спеціально. Нелюбов до свого програмується. Дуже легко, коли виховується стадо, тоді дуже легко із цього стада направити куди хочеш.
Організації візиту казкаря Сашка Лірника до Житомира сприяв народний депутат Геннадій Зубко. Він належить до когорти ініціаторів всеукраїнського проекту «Навчи друга розмовляти українською».
Я думаю, що такого взагалі відвідування і такого візиту сьогодні потребують всі дошкільні навчальні заклади, але поступово ми будемо це робити. Безоплатні курси англійської мови, німецької, якої завгодно є в Україні, а українську чомусь забули. Чому, де може вивчити доросла людина українську мову, взагалі ніхто не знає.
До проекту вивчення української мови долучилося вже 11 міст України. В ініціаторів патріотично-освітньої програми на черзі популяризація народної творчості.